Renault Megane. Класика. Сьогодні у нас на перегляді. Привезли і розмитнили, і зробили сертифікат з Європи, з Бельгії, з хорошої країни. Автомобіль без Д Т П, не фарбований, жодний елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. З оригінальним пробігом теж покажу документацію. І в класній комплектації. Красивий колір, популярний такий графіт. Хороший кліренс. Це значить, з ходовкою тут все добре. Ось так зовні виглядає ця машинка. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, останній рік випуску в цьому кузові. Це вже третій facelift. Бампер, оптика інша і деякі елементи всередині салону. Спереді парктроніки є. Лінзована оптика ксенон, лед ходові вогні, противотуманки. Красиві оригінальні диски з такими чорними вставками. Звичайно ж, всі ганяються за цим надписом Bose. Це не комплектація, хто не знав. Це акустика. Хороший звук. Є релінги. Є безключовий доступ. Ззаді парктроніки. Камери заднього виду немає, але вся проводка і місце для установки, все проведено, все є. Тонування. Екологія на місці. Не парує, не димить, все добре. один і п'ять дизельний двигун D C I. K дев'ять K, сто десять кінських сил. Так, проходжу товщиноміром, показую лакофарбове покриття. Десь допуски десь до ста десяти мікрону Рено. Десь так. Хвилинку, не настроїв.
Так, дивимось. дев'яносто. Не фарбовано. вісімдесят дев'ять, шістдесят один, сто три, сімдесят три, вісімдесят шість, вісімдесят три, дев'яносто, вісімдесят два, сімдесят дев'ять. У третіх меганів е, металічні, ну, залізні крила, а у сценіків, грандсценіків пластик. вісімдесят, дев'яносто шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто три, сімдесят три, дев'яносто один, шістдесят три, вісімдесят два, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят дев'ять, дев'яносто один, вісімдесят три. Жодна деталь не фарбована. Скло лобове оригінальне, рідне. І по периметру я перевіряв теж. Скло оригінальне, нічого не мінялось. Так, йдемо подивимось, що у нас по документації. Ось такий величезний просторий багажник. Удобний під загрузку, рівний пол. Е, є повнорозмірна запаска. Ось стан резинки пластик. В дуже хорошому стані. Сертифікат зробив, говорив, розмитнив. Бельгійський техпаспорт, дві тисячі шістнадцятий рік.
Внутрішній технічний паспорт, розхід палива три і чотири траса, змішаний три і шість і три і дев'ять місто. Це якщо користуватися системою старт-стоп і їздити там по трасі дев'яносто сто десять і по місту п'ятдесят кілометрів в час. Є дійсний бельгійський техогляд. Рік назад, двадцять четвертий рік, пробіг був зафіксований двісті дві тисячі. Так. Тепер подивимось салон, приборка. Ось такий красивий комбінований салон, стильний. Всі чотири склопідйомника. Акустика BOSE. Складування дзеркал. Шкіряний перфорований руль. Круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, електронний ручник, двохзонний клімат-контроль. Великий вже монітор. Там русифіцироване меню. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч. Дзеркало з автоматичним затемненням. Є система старт-стоп. Зараз заглушимо. Заводимо. Ніяких чеків немає. Два ключі є. двісті двадцять п'ять пробіг. Ну, треба все пообнуляти, звісно. Тому що давно воно не обнулялося. Тепер подивимось під капотом. Навігація, до речі, хорошо працює. Ззаді чимало місця. Блін, вже темно, камера погано витягує. Ну, красивий салон. Давайте подивимось під двигуном. Робота двигуна.
Ось. Рівно тихо. сто сімдесят тисяч написали, двадцять перший рік, це в ГРМ міняли. Ну, стандартний, всі його знають, цей двигун один і п'ять дизель. Класно працює тут. Питань нема, ніяких ні вібрацій, нічого. Ні по кузову, всі подушки нормально. Ну, свіжий рік, все-таки шістнадцятий рік. Що тут у нас? Тут у нас, дивіться, е- і заливна горловина, щуп разом. І, до речі, дивіться, ніякого ні пару, ні диму. Автомобіль давно заведений, працює. Це велика рідкість. Значить, все добре з екологією, хорош. З Є Г Р, з топливною. Ось такий міганчик. Красивий салон, ці чорні під рояльний лак вставки, стильно. Накладки на пороги, все є. Хороший збережений салон. Світлі ремні безпеки. Великий дверний проєм, легка посадка. Ззаді, бачите, по два динаміки в дверях. Ось такий у нас сьогодні Renault Megane на перегляді. Кому потрібно, приїжджайте. Хто шукає класний живий Меган, у нас такі періодично зустрічаються, попадаються. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Е, значить, перша реєстрація буде в Україні, ви будете першим власником. Ціна першої реєстрації в МРЕО ви заплатите з урахуванням пенсійного фонду близько дев'яти тисяч гривень. Працюємо кожен день, документи робимо кожен день. Ось МРЕО рядом. Допоможемо зареєструвати, якщо потрібно. Якщо ви з регіону приїхали, наприклад, в неділю чи в суботу, можемо зробити пакет документів, страховку, їдете до себе і отримати свої регіональні номера. Також у нас є послуга доставка автомобіля по регіонам України. Індивідуально умови, в залежності в якому регіоні ви знаходитесь. Тому телефонуйте. Великий вибір автомобілів різних, є що вибрати. І грандсценіки, і сценіки є, і мігани. На цьому закінчую перегляд. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. До зустрічі!